Всесвітній день української хустки. Це зовсім молоде свято, йому всього 4 роки. Спочатку це був флешмоб. Зроби фото з хусткою. І головною метою стало відродження та збереження українських звичаїв і традицій. Хустка – це символ нашого народу. Вона оберіг, що символізує любов та свободу, вірність традиціям і патріотизм. Тож давайте відроджувати і поважати наші українські традиції. Це генетичні скарби нашого народу, наше минуле і майбутнє.
Покоління переходить крізь віки, україночок творіння, українські хусточки.
Відкриваю скриню, ну а там хустки, згорнути у четверо мамини роки. І бабусі свято в кожній із хусток майорить віночок з листя і квіток. Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом.
Все минає з часом і з роками, змінюється мода і пісні, а в матусі хустка сто роками схована у скрині десь на дні. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця. Сплетені віночком ніжні квіти, квітнуть, наче долі оберіг, а бабусі теплий літній вітер спомини приносить на поріг. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як Вона доні моїй до лиця. Ніжні, добрі і ласкаві руки білу хустку, мов вінок, зав'ють. Дивиться бабуся на онуку, пригадає молодість свою. Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
І мода на хустку у нас не зникає. Її кожна жінка на себе вдягає. Хустки українські найкращі у світі. То як же ми можемо їх не любити?